Триває програма «Новий день» на телеканалі Миколаїв. Шановні друзі, сьогодні 2 грудня в усьому світі відзначається День боротьби за скасування рабства. Так, ви все почули правильно, рабство. 21 століття на дворі, а ми говоримо про ганебні, жахливі явища, які мають місце у людському суспільстві. 2 грудня 1949 року Генеральна асамблея ООН ухвалила Конвенцію про боротьбу з торгівлею людьми і експлуатацію проституції іншими особами. Саме з цієї нагоди, з події цієї дати, ми запросили до студії начальника відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми УМВС України в Миколаївській області. У студії підполковник міліції Василь Михайлович Калинка. Василю Михайловичу, доброго ранку і дякую, що ви з нами.
Доброго ранку.
Ви знаєте, насправді, коли ось ми спілкувалися з моїми колегами і, в принципі, в суспільстві, коли ми говоримо про те, що існує рабство, люди дивуються. Невже сьогодні у наш суперрозвинений час людина може стати рабом?
Ну, це явище дійсно існує. Значить, взагалі торгівля людьми, незаконне донорство, сутенерство це ті злочини, про яких, наприклад, до початку 90-х років наше людство не знало такі приклади. Значить, пізніше <clears throat> розкриттям даних злочинів почали займатися один-два співробітника карного розшуку на території областей, але це дуже мала і незначна кількість співробітників міліції була на той період, в зв'язку з чим було прийнято рішення міністра згідно наказу 197 від 2005 року, значить, про создання відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми.
Настільки актуальною стало це питання?
Дуже, дуже актуальним стало це питання наприкінці 90-х, начала 2000-х років виявить осіб, яких вивезли за кордон з метою експлуатації, значить, було дуже проблематично, і це набувало актуальності на той період часу.
Значить, на даний відділ були покладені завдання з попередження, насамперед, виявлення злочинів, злочинців, які займаються торгівлею людьми. Да.
Профілактична більш робота. Угу.
Не тільки профілактична робота, а й виявлення насамперед злочинів, які скоювались в відношенні наших громадян або громадян інших держав.
Угу.
Значить, також функції нашого відділу була покладена робота, пов'язана з попередженням та виявленням кримінальних правопорушень в сфері легалізації іноземців на території держави, що в своєму роді являється одним із направленням в торгівлі людьми. Значить, ну, насамперед, я хочу що сказати, що
Василь Михайлович, можна я вас переб'ю і запрошу до спілкування наших глядачів? Шановні друзі, ми чекаємо від вас запитань, тому що дійсно було б цікаво почути вашу точку зору, хто винен у тому, що сьогодні людина стає рабом. Так, рабом. Як відбувається це в житті? Можливо, у вас є якісь свої ситуації і свої приклади, і для того, щоб проаналізувати і зробити певні висновки, дійсно ми хотіли б почути вашу точку зору. Приєднуйтесь за номером телефону, який зараз є на ваших екранах. Василю Михайловичу, отже, яким чином сьогодні людина стає рабом? Чому так відбувається? Тому що безліч інформації є, існує, тому що працюють такі завзяті професіонали.
ну, завзяті професіонали — це дуже громко сказано.
Ну, між тим робиться робота.
Да.
Я кажу про те, що робота виконується. І один інтернет просто пістрить випадками, коли дійсно роз'яснюється до кінця. Між тим особистість конкретна, певна, все ж таки свідомо йде.
Ну, насамперед, одним із ознаків, те, що людина впадає в рабство, це становить
Недбалість певна.
суспільна недбалість і соціальний незахист нашого населення.
Угу.
Дуже часто трапляються випадки, що потерпілою особою являються особи, які в пострадянський період мали два вищих образування, дві вищі освіти, значить, мали якийсь соціальний статус, але в зв'язку з розпадом Союзу і
Ось так.
Люди залишилися на вулиці просто, так.
На вулиці, да, просто-напросто. <clears throat> І в зв'язку з цим, значить, остались без житла, стали вразливими.
Соціальні ось ці моменти, вони впливають. Василю Михайловичу, у нас є на зв'язку глядач, давайте вислухаємо його позицію.
Да, вони дуже впливають.
Алло, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Евгений Петрович, 1964 года рождения, 7 лет назад пошел дежурить на овощную базу Казарского. И там утром собака пришла, а он пропал. И на все запросы были, значит, ответ милиции, все, пропал без вести. Но человек же это не иголка. Я так бы хотела, чтобы Калитка записал. Может, все-таки найдутся его родители, Фоменко Клавдия Константиновна и Фоменко Петр Антонович. Им 83 года. С такой надеждой они хотят и ждут. Может, найдется его следы. Ведь он пошел дежурить, он закончил 2 высших образования, без вредных привычек.
Спасибо большое.
И вот так исчез человек. Может,
Спасибо большое за ваш звоночек. И на самом деле удивительные вещи происходят в нашей жизни. Вот такого рода ситуации часто у вас происходят, когда действительно человек в жизни пропадает, а потом в результате разыскных операций вы понимаете, что он был в рабстве.
Значить, наведу приклад. В цьому році при відпрацюванні міста Миколаєва у нас зачастились випадки, всі бачили це попрошайництво на вулиці, точніше жебратство на вулиці особами
Угу. Безпритульними.
безпритульними. Значить, при відпрацюванні і спілкуванні особисто з даними особами було встановлено всього-навсього дві особи, які потрапили, так сказати, в рабство, яких обмежили в пересуванні і за допомогою яких заробляли гроші. Значить, даний факт був задокументований нашим відділом, проведені були спеціальні оперативно-слідчі заходи. Даний злочин був задокументований. В теперішній час особа, яка займалась даною діяльністю, заарештована, знаходиться в СІЗО міста Миколаєва, і кримінальна справа, <clears throat> кримінальне провадження, розслідування закінчено та направлено до суду. Вирок за судом, в даний час проводиться слухання. Ну, я думаю, що да, справа триває.
Справа триває ще, так? Василю Михайловичу, будемо сподіватися, що ви собі занотували ситуацію, про яку розповіла жінка. Будемо сподіватися, що знайдеться цей чоловік, дві вищі освіти, і це зрозуміло, що сталося щось жахливе, тому що людина свідома. Між тим, сьогодні у нас залишається лише одна хвилина в ефірі. Від вас ми хотіли почути рекомендації. Якщо людина потрапила і вона розуміє, що ситуація для неї не найкраща, що перш за все вона має зробити? Алгоритм дії для того, щоб не потрапити у рабство. Будь ласка.
Ну, шановні друзі, я так можу вам сказати, якогось спеціального алгоритму немає, все залежить від обставин, які склались з тою чи іншою людиною.
Угу.
Значить, насамперед, якщо така людина є і знаходиться поза межами держави, яку вивезли та експлуатують, значить, насамперед їй вкрай потрібно звернутися до посольства або до правоохоронця тої держави, де вона знаходиться, за допомогою. Там нададуть кваліфіковану допомогу і повідомлять наш відділ, <clears throat> якщо це людина з Миколаївської області або міста Миколаєва. А якщо з України, значить, повідомлять наше міністерство, і далі ми вже будемо приймати заходи щодо повернення її на батьківщину і далі.
Щоб все було в житті і нормально.
Да.
Дуже дякуємо за цю зустріч, за ваші корисні рекомендації. Ви знаєте, Василю Михайловичу, я хочу побажати, щоб у вас і у ваших колег в майбутньому була лише профілактична робота, щоб дійсно всі були на місцях і люди жили гідно у нашій славній Україні. Дякую вам. До побачення.
Спасибі.